Доброго ранку, в нас сонячно. Перенесла свій аспарагус вже на лоджію. Так, відкривай віконечко. О, оце ранок наш. Сонце сліпить. Ура! Буде погода класна. Вишня зацвила. Грушка моя. Ой, і грушка зацвила, слухайте. Буквально за ніч. Ще вчора не було того цвіту. Приблизила, щоб вам показати. Ой, як класно. Тепло. Але я зараз буду займатися кухнею, буду куховарити. Треба щось їсти. Купила в АТБ скумбрію. Оце скумбрія там не розібрана. Дві штучки, слухайте, я з вечора оставила в умивальнику, щоб вона розморозилася. Не знаю, чи вам буде видно, скільки там води. Стакан води точно, якщо не більше. Що, невже її проколюють і саму рибу роблять проколи і додають воду? От я зробила, бачите, невеличкий надріз. І зараз виляю. Подивіться, скільки води, га? Совість треба мати, люди добрі. Платимо гроші за воду, получається. Ай-яй-яй-яй-яй. Бачите? Я ніколи в пакеті не розморожувала. Завжди доставала і так, знаєте, в умивальнику тримала. От. Жах. Жах, звісно. Зараз покажу дві рибинки, які. О. Зараз я їх почищу. <laughs> Заморочуватися не буду. Я їх просто відварю. Мультиварку ще не придбала, буду просто відварну готувати. Легко, просто, без заморочок. Почистила вже я рибку. Вийшло у мене 2, 3, 4, 5 кусочків. Приготувала отаку приправку. Бачите, приправа для риби. Тут є і сіль, я спробувала на смак. Водичку поставила вже вона от-от закипає вже, бачите? Я так завжди заздалегідь роблю. Не знаю, може неправильно, напишіть, в яку воду треба рибу класти. В холодну чи в таку гарячу. О, вже розчепірилася. Так, опа.
Бачите? І можна буде ту юшку навіть іще розвести з водичкою, бо маленька кастрюлька, і собі пити такий бульйончик. І все, і вже я буду мати на 3 дні, щоб попити бульйончик і рибку. Треба буде щось використовувати з гарнірів, ну хоча б раз в тиждень. Напевно, гречку я буду їсти, може раз в тиждень, може раз на 2 тижні, тому що вуглеводи теж якісь треба, і за гречкою я скучила. Закипає, закипає. Можливо, хтось зайшов вперше на мій канал. Я цілий рік м'яса не їла. Оце на Пасху я спробувала декілька кусочків ковбаски, рибну котлетку з'їла. Ну, що хочу сказати, ну, така трішечки була важкість. І, напевно, я не буду ковбас їсти то стопроцентно. От. Так, закриваю. М'ясо не знаю. Теж намагатимусь не їсти. Ну, хіба, може, колись шашличок. І то рідко, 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 може, раз в рік або два. Так, побачила в себе ще кокосове масло в мене є, бачите, рік часу йому було закрите, я відкрила, нічого йому немає, нормально. Олії багато в мене лляної залишилося, теж стояло все в холодному місці і все добре збереглося. Тому що на днях думала купувати оливкову олію, а потім думаю, не буду, буду намагатися користуватися тією, що є. От. Все, нехай вариться. Ще не придумала, які в мене плани будуть на день. Чути вам? Вже рибка зварилася.
Не хочу, знаєте, дуже її переварювати, щоб вона розварилася сильно. Все, відключаю. І хочу вам показати, друзі, що я купила вчора на тій точці коло мене, де торгує Маша. Постійні глядачі мої знають. Отакий мікс італійський салату. От. Заплатила за нього, за цю коробочку, 50 гривень. Так, але поки я це все їсти не буду, йдемо на прогулянку. Обід треба заробити. А ви знаєте, що я не снідаю. Десь пару днів був в мене збой, коли я повернулася в Україну. От. Хотілося їсти, бо була дуже стресована. Тепер надалі я їм 2 рази на день, тобто інтервальне харчування. Подивилася на градусник, 19 градусів тепла. Отаку легеньку дістала свою з архіва блузочку. Вона така тонюня, джинси. Так, і не знаю, зараз буду приміряти, ще в мене є така біла курточка, в яку я не влазила. Подивимося, чи я в неї влізу. Ну, що сказати, влізла? Подивіться, влізла. Чудово. Боже, так тішуся. Таки худішому краще, але мені ще працювати над собою і працювати. Так, беру сумочку, вже шалика не беру і вперед. Думаю, йти до річки тільки з другого боку, з другої сторони зовсім. Кому цікаво, йдемо зі мною прогуляємося. Сусідський квітничок. І як вже розпустилися тюльпани. Як красиво. А скільки бджіл літає, чи то оси маленькі. Щось я не пойму, що то так літає. І так багатенько. Ой-ой-ой. Клумбочка зустрілася мені з гліцинією. Бачите, як все цвіте. Яка краса. Неповторна краса.
Гаряче, розщепилася. Дуже гарно. Сьогодні провідна неділя, у померлих Пасха. Я, певно, так, знаєте, аж близько-близько до води не буду підходити. Там такий крутий спуск трішечки для мене. І так здалеку я вам зніму і постою тут на вершечку. Якби хто йшов, подав руку, а так нікого немає. Стояла, стояла і нікого немає. Люди пороздягалися, загоряють. Суперова погода сьогодні. Такий легенький вітерець. По дереві вам видно, правда? Небо таке голубе-голубе. Люди йшли, жіночка з дитиною, з коляскою, мужчина, але вони самі помалу спускалися. Думаю, ще буду їх тормозити. Мій улюблений Західний Буг. Річка, на якій я виросла, можна так сказати. Дітьми бігали навіть сюди. От сюди бігали. Так далеко. А тепер в тому керунку я живу. Сонце сліпить, сліпить. Повертаюся вже додому.
Девушка з такою гарною собакою, стрункою такою, підтягнутою. То така, видно, якась особлива порода. Знімаю вам, показую, такий кущик біля церкви росте. Сіла на лавочку на зупинці перепочити. Фу. Важкувато ще мені ходити. Ще я не дуже герой. Люди на ровери посідали і поїхали. Напроти третя школа. І ще трішечки-трішечки буде мій будиночок. От я вже і дома, і дуже-дуже хочу їсти. Добре, що я зготувала обід. Нагріла, тому що поки прийшла, вже застигла моя рибка. Салат ніякий не буду робити, буду просто так в прикуску брати цю суміш салату і їсти. Усім смачного, гарного настрою, добра і миру на всій планеті, і перемоги нашій рідній Україні. Яка добра. Трішечки солі треба додати. До нових зустрічей, мої дорогі. Підписуйтесь на мій канал, хто зайшов вперше. Пишіть свої коментарі. Мені завжди дуже-дуже приємно їх читати. А я обідаю.